Ускладнення в хірургії можна поділити на дві великі групи: ранні післяопераційні ускладнення та відтерміновані. До ранніх післяопераційних ускладнень відносяться інфекційні ураження та кровотечі. Для відтермінованих характерні післяопераційні грижі або спайкова хвороба. Профілактика інфекційних ускладнень полягає в правильному догляді за післяопераційними ранами та в антибіотикопрофілактиці за потреби. Саме тому наші пацієнти не виписуються зі стаціонару, а переводяться на амбулаторне лікування, де стан загоєння післяопераційних ран контролює безпосередньо лікар-хірург. Для запобігання кровотечі в ранньому післяопераційному періоді важливо дати відпочити собі та своєму організму під наглядом чергового хірурга. Для профілактики післяопераційних гриж призначається виключення фізичного навантаження строком на 1-3 місяці, а в деяких випадках, в залежності від виду операції, яка була проведена, призначається носіння післяопераційного бандажа також строком до 6 місяців. Спайкова хвороба – це дуже важке ускладнення в абдомінальній хірургії, і єдиним доведеним методом профілактики є рання активізація пацієнта під наглядом лікаря. Швидкість загоєння післяопераційних ран залежить від анатомічної ділянки втручання, від фізіологічних особливостей організму пацієнта та від відсутності інфекційних ускладнень в рані. Зазвичай загоєння післяопераційних ран наступає на 10-14 добу після втручання. Якщо вас турбують якісь питання, звертайтесь, з радістю допоможу.